Це погане слово на букву «Є» вимовляли сьогодні не один росіянин на території Ярославля. Казали, «Мгм, це погане слово, оце полыхает». Ну, якщо вже так сказати. Ну, про масштаби їх вражали. Знаєте, вони були такі вражені, шоковані, ошелешені. Казали, «М-м, полыхает». Ярославль вночі, третя тридцять. Ну, якраз, з чого російські демони мають спати. Да? Зло не дремлет, а наші безпілотники тим паче. Недобрий раночок влаштували на території Ярославського ен пе зе добрі дрони. Це ен пе зе ПАО «Славнефть Янос». Уже не перший раз підбита каліч. Попередня атака відбувалась буквально тридцять першого жовтня, а на загал Ярославль бомблять дрони уже далеко не першу ніч, а другу поспіль, щонайменше. В ніч на дванадцяте грудня безпілотники атакували Ярославську область Росії, де після серії вибухів здійнялася масштабна пожежа. В мережі одразу написали, дрони уразили місцевий нафтопереробний завод. Очевидці стверджували, що в Ярославлі прогриміло щонайменше сім вибухів. Росіяни повідомляли, після вибухів над одним з районів міста почав здійматися густий високий дим, виднілися спалахи у небі. Також місцеві скаржилися на незрозумілий гул у небі. Ну, що, ну це не, не супермен летить, я вам скажу, да.